Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. У вересні цього року стрімінгова платформа Netflix придбала чотирнадцять українських фільмів. Цей американський сервіс уперше купив одразу майже понад півтора десятка кінострічок. Але у цьому випуску я назву вам п'ять фільмів, які ви можете подивитися на американському сервісі Netflix. Перший фільм – це «Віддана». Екранізація українського роману бестселера письменниці Юлії Андрухович. Цей фільм називали одним із найбільш очікуваних у дві тисячі двадцятому році. Його знімали лише тридцять днів. Для знімання стрічки під Києвом на чотирьох гектарах землі навіть відтворили справжнє місто зразка початку двадцятого століття. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у пожежі доктор Ангер втрачає дружину, утім рятує свою доньку і доньку служниці. Через двадцять п'ять років дівчата виросли. І хто вони одна одній? Прислуга і господиня, подруги чи сестри? Наступний фільм – це «Дике поле». Екранізація роману «Ворошиловград» Сергія Жадана за режисури Ярослава Людигіна. До речі, книгу із фільмом вирішили розмежувати. Жадан та Людигін домовилися ще перед стартом зйомок, що це два різні види творів. Знімали частково у Старобільську, рідному місті Сергія Жадана. Там, до слова, відбуваються події роману. Наступний український фільм – це «Мої думки тихі». Про цю трагікомедію режисури Антоніо Лукіча, мабуть, не чув лише лінивий. Працювала над фільмом майже три роки, два із них писали сценарій. Ця стрічка дебютна повнометражна для режисера. Вперше її продемонстрували на п'ятдесят четвертому міжнародному кінофестивалі у Карлових Варах. І там фільм отримав спеціальну премію від журі. Четвертий фільм, який ви можете подивитися на Netflix у цьому випуску топ п'ять українських фільмів, це «Носоріг». Ця драма створена за режисури Олега Сенцова у дві тисячі двадцять першому році. Власне, роботу над фільмом розпочали ще у дві тисячі дванадцятому році. Тоді проект навіть отримав грант німецького кінофонду на суму сто тисяч євро. Утім, через незаконне ув'язнення російськими еф ес бе Олега Сенцова роботу над фільмом призупинили і відновити змогли лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До речі, проект створений у співпраці кінопродукції України, Польщі та Німеччини. І останній фільм із цього списку – це «Фокстер і Макс».
Українська фантастична сімейна кінострічка. Режисер Анатолій Матешко. Картина отримала нагороду Dream Award на Сеульському фестивалі дитячого кіно. Під час знімання цього фільму використали справжніх роботів, а головних героїв обрали із поміж п'ятисот претендентів. Ось такі наші чудові фільми, які розміщені уже зараз прямо на американському сервісі Netflix. Тому давайте бігом, ідіть і дивіться. Усім мирного неба, шановні мої друзі. Україна обов'язково переможе. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.